Пахне домом, далеким селом, що розкинулось в золоті балок, що омилось Дніпром величавим і у серці корінням вросло. Думка лине в далекі краї, залітає на кожну стежину і ховається в тінь від калини, що садив колись дідо мені. Відчуваю, як ніжна печаль з голови витісняє тривогу. Я згадала себе босоногу у бабусиних теплих речах. Сотні спогадів знов ожило. З року в рік рідні стіни зустрічали. А тепер тільки сняться ночами окуповане рідне село.
Окупація. Слово липке, мов тавро, прилягає до шкіри навічно й потворно. Ти ніколи нікому вже не заборониш говорити про тебе. Він був окупований і хитать з розумінням башкою. Хай так, я не їду де-інде під грім виправдання, бо вже знаю, як тільки почнеш утікать, не зупиниш втікання, не населення я, що тече, мов вода, і заповнює місце, де ширше і глибше. Я забита, мов цвях, я важка, мов плита на могилі моїх дорогих і найближчих. Я без цвіту і плоду корінням вросла в ті ґрунти, я не хочу інакших чи кращих. Знищить можна мене, підпалити, зрубать, та не можна мене пересаджувати.
Я Вкраїна, я ширюся тут, мов спориш. Притоптали, я вперто підводжусь повільно. Ви суди свої в роті своєму залиште. Ми тут всі непохитні і майже нетлінні.
Коли надто пізно, коли надто близько, стихають і слух, і зір. Ось мати і син, ось ніч і колиска, окреслює межі візир, ось ранок, ось надто весняний вже лютий, ось жовтих нарцисів цвіт, ось небо блакитне, яке не забути, де сонце, його зеніт. Ось вибух о п'ятій, ось темрява, острах, безсонна ось ніч в метро. Все чорне, все чорне. Ось море, ось острів, ось міст над моїм Дніпром. Ось майже дві тисячі кілометрів і швидко сідає екран. Ось пазурі смерті вчепились у нетрі країни, що сповнена ран. Ось екстрений меседж, ось кулі в ефірі, ось долі пролита кров.
Мамо, ну як ви? Ось сльози і віра, з яких витікає любов. Ось пам'ять дитинства, ось мрії юнацтва, а ось в думках туман. Ось гордість і страх найріднішої з націй. І довга якась зима. Коли надто пізно, коли надто близько. Ось чорне прокляття війни. А в мене на кухні зів'яли нарциси, бо Богу тепер не до них. Дякую. Слава Україні!
Місто моє, в тобі закарбовані всі мої імена, мої відчайдушні кроки і всі мої болі. В тобі я злітала в небо і опускалась до самого дна, але я була на волі. Місто моє, в тобі я колись любила і стікала кров'ю. Тепер же стікаєш болем, сльозами і кров'ю ти. Де та тонка межа між ненавистю і любов'ю, коли поруйновано всі мости? Коли потрощені стіни, людяність і основи, що праведник зробить? Чи може й неправедник вже? Чи зможу повірити знову, якщо все, на чому стояла, розхитане і чуже? Місто моє, пам'ятаю часи, як були ми ще цілі і щирі, а я писала на стінах твоїх свої імена, і допоки ти платиш ціну за свободу і віру, я торкаюся дна.
Мости, мости, переправи, в тумані далечі доріг ось на лівий та на правий, розлучниця і оберіг. Гуляє вітер над степами, і чайка плаче, як дитя. Війна тепер над берегами навпіл моє життя. Десь озвіріло б'є гармата, летить снаряд удар зі свистом. На цьому боці моя хата, на тому рідна із дитинства. Дніпро розстріляний міліє, верба йде по комишах, і серце просто вовком виє, і плаче зранена душа. Мовчать давно згорівші трави, втопились раптом у безодні. Мости, мости і переправи, які би нас спасли сьогодні, лиш тільки вітер над степами, бува повіє від нудьги. Одне лиш небо із зірками все ще єднає береги. Десь озвіріло б'є гармата, летить снаряд удар зі свистом. На цьому боці моя хата, на тому рідна із дитинства. Дніпро розстріляний міліє, верба йде по комишах, і серце просто вовком виє, і плаче зранена душа. Лиш тільки вітер над степами, бува, повіє від нудьги. Одне лиш небо із зірками все ще єднає береги.
Коли я кажу, що вдома, це просто пустий перон. Тобі ж бо давно відомо, мій дім там, де мій Херсон. Коли я кажу скучаю, то настала така пора. Коли я годую чайок на хвилях мого Дніпра, в кожнім слові моїм озветься така рідна з дитинства земля. То не місто, то моє серце, там навіки душа залишилась моя. Залишилась моя. І коли я кажу, що вдома, і сумом удаль дивлюсь, тобі ж бо давно відомо за те місто, яке молюсь. Молюсь за його свободу, за такі довгожданні вісті. Сам знаєш, якого роду всі люди у тому місті. В кожнім слові моїм озветься така рідна з дитинства земля. То не місто, то моє серце, там навіки душа залишилась моя.
Тихе міста мого, світлого Різдва.
Назад додому.